Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє. Автор Олександр Мокієнко. Коли несплячий прокинеться. Частина шоста, в якій Волдо знаходить допомогу, але все перевертається з ніг на голову. Коли Ян прокинувся, Лотара в кімнаті вже не було. Схоже, все вийшло саме так, як вони й домовились. Дивний чужоземець, що так вдало допоміг йому, прикривши спину, та став мимовільним слухачем в момент слабкості несплячого, перечекав трохи і рушив, як і збирався, до порту. На столі, поруч з вікном, лежав прозорий пакетик з червоною пігулкою та золотавою краплею чужої сили, що лишив йому в подарунок капітан. Якщо це і справді ікринка золотої риби Уру, і все, що кажуть про цю чудину, правда, шанси на виживання у Яна добряче зростали. Лотар не був схожим на брехуна, і те, як він розібрався із зміненими, теж багато про що говорило. З коридору задзвенів важкий телефон. Це означало, що Яну вдруге доведеться вийти в темряву нічного Грімволда. Худорлявий поважного віку чоловік у темному оксамитовому костюмі чекав Яна, сидячи на лавці у дворі дома на вулиці Мулярів. Відкинувшись, він дивився у небо відстороненими, занадто широко посадженими, ніби риб'ячими очима. Ви вчасно, пане Рід, і це приємно. Речник встав, наблизився та заговорив, намагаючись зловити погляд співбесідника. Від Волдо пахло йодним розчином та водоростями. Хоч вас і небагато, але мені відомо про несплячих достатньо, та й про вас, зокрема. Наприклад, я в курсі ваших проблем зі здоров'ям, пане Рід. Що каже ваш лікар? Слова речника не справили на Яна належного враження. Він добре знав про місце та вплив цього неприємного типа у міській владній ієрархії.
Мій лікар не каже нічого доброго. Дивується, як я ще не перетворився на овоч. Занадто велика площа ураження, каже. Добряча частина мозку ніби відключена. І ця чорна діра з кожним роком збільшується. Волдо мовчки простягнув Яну візитівку. У відблиску місяця, що визирнув за хмар, золотом зблиснуло невідоме прізвище та емблема дому темних вод у вигляді хижої голови морського чудовиська, одночасно схожого на стародавню рибину та восьминога, вписаного в коло. Тримайте, якщо у вас вийде, пане Рід, я гарантую зустріч з кращими лікарями Грімволда. До спеціалістів такого рівня вам не потрапити за жодних обставин. Але для бургомістра дому темних вод вони згодяться вам допомогти. У голосі речника бриніло зверхнє вельможне презирство. Здається, я заслуговую на подяку. Обійдетесь. Біль в голові кінцево зник, і Ян, стискаючи в кулаці зім'яту візитівку, рушив до арки, що вела на вулицю. До біса це все. Ходімо. Здається, у нас є справа. На темній вулиці Мулярів було тихо та порожньо. Жодного натяку на минулу сутичку або нападників, що чаїлись у темряві, видно не було. Схоже, прихильники того, хто спить у степу, вміли приховувати свою діяльність. Неподалік вже чекала довга чорна лискуча машина з позолоченими ручками на широких дверцятах та абсолютно темними вікнами. Волдо мовчки сів поруч з водієм. Ян заліз на заднє сидіння та розвалився на м'якому дивані, що пах шкірою та знову ж таки йодом. Дверцята автоматично зачинились, і автівка тихо рушила сплячим містом. Тільки зараз Ян зрозумів, що машина пересувається майже безшумно, з тихим, ледь помітним гудінням. Схоже, речник був власником одного з небагатьох у Грімволді автомобіля, обладнаного новітнім, досі майже чарівним електричним двигуном. Вони їхали мовчки. Потилиці водія, короткострижена, та Волдо у синіх набряклостях вен хитались у такт руху.
Нічний Грімволд мовчав, ніби намагаючись приховати всі свої таємниці до неминучого ранку. Лише на одному з перехресть, майже з-під колес, відсахнулась висока темна тінь та швидко зникла у проміжку між будівлями. Хто це був, я не знав. Але по відсутній реакції Волдо стало зрозуміло, що небезпеки для автівки речника дивна сутність не представляла. Машина плавно зупинилась перед величним будинком, що висився на пагорбі в оточенні красивого саду, десь в нетрях найстарішої північної частини Грімволда. Темні, як і у всьому місті, вікна будівлі дивились суворо та похмуро. Водій лишився в машині, а Ян з речником вибрались у прохолоду грімвольдської ночі. Зробивши декілька кроків, Волдо зупинився. Від кованої брами їм назустріч відділились дві розпливчасті, ніби розмиті фігури. З тихим дзижчанням вони насувались, і Ян, натягуючи темні рукавички, приготувався до неминучої бійки. Це не були змінені, з якими він стикався нещодавно, але, схоже, Грімволд, за одвічною звичкою, підкинув нічним подорожнім якусь із тисячі своїх халеп. Проте Волдо навіть не ворухнувся, лише повільно підняв ліву руку і нічну вулицю освітив спалах сліпучого зеленого світла. Коли темрява знову повернула собі владу, шлях до обійстя бургомістра був вільний. Хто або що, давні їх забери, це було? Заспокоюючись та протираючи очі, мовив Ян. Всього-навсього найнижчий створіль дому тіней. Волдо відповідав спокійно і, навіть не обертаючись, продовжив рух до будинку. Бургомістерство терпить їх на вулицях Грімволду лише через те, що ці створіння регулюють до певної міри одвічну біду нашого і так неспокійного міста, вуличну злочинність. Розумієте, пане Рід, чим різноманітніше нічне життя, тим важче комусь одному захопити владу на вулицях в ті моменти, коли наша чесна поліція бездіє. Ян промовчав. Виходило, що на вулицях з'явилась іще якась нова та невідома йому дичина. Втім, думки швидко перемкнулись на справу. Дім бургомістра височив над ним темною, непривітною скелею. Високі, оздоблені сріблом двері відчинились, і Волдо, що увійшов першим, жестом запросив Яна до оселі бургомістра.
В розкішному коридорі панувала болотяна півтемрява, картини у коштовних рамах, дорогі вази на бездоганному візерунчастому килимі, чудернацькі світильники у вигляді морських істот з кульками холодного світла у скляних чашах на стінах. Ян ступив на дорогий килим, зробив подих і трохи не захлинувся. В очах миттєво постав зеленкуватий туман. Повітря у домі бургомістра було густим та майже відчутним на дотик. Не бійтесь, ви скоро звикнете. Тут свої фізичні закони, але дихати все ж можна вільно, мовив Волдо, набагато менше тягнучи слова. Яну навіть здалось, що зусилля, яке вкладав в кожне слово речник, зникло із його голосу. Прошу за мною, бургомістр чекає. Відчуття занурення на невимовну глибину не відпускало всі хвилини подорожі резиденцією найвпливовішого, принаймні на цей цикл, давнього дому у місті. Волдо відчинив одну з масивних дверей і запросив Яна всередину. Кімната, до якої потрапив Ян, в першу чергу вражала своїм мерехтливим освітленням. У повітрі, що стало зовсім вже густим, плавали, літали маленькі кульки всіх відтінків синього та зеленого. Придивившись уважніше, Ян зрозумів, що це подібні до світлячків маленькі живі створіння. Він зачудовано спостерігав за їх танком, поки не побачив давнього. Щось велике рухалось з темряви, допомагаючи собі безліччю коротких рухливих відростків. Розглядаючи створіння, Яна не залишало відчуття, що бачить він лише невелику частину чогось набагато більшого, ніби потвора протисла крізь маленьку шпаринку між реальностями частинку себе, лишивши у незрозумілій далині більший об'єм свого жахливого тіла. Позаду істоти клубочилась непроглядна темрява, і це підкріплювало здогадки Яна. Великі, ніби чужорідні тіли потвори очі світилися рівним помаранчевим сяєнням, видаючи неабиякий розум, і, здавалося, вдивлялись у самісіньке єство. Запалу тишу роздерло гучне ритмічне клацання. Зіниці створіння стислись, фокусуючись, частота звуків заколисувала, поневолюючи волю. Але Ян машинальним рухом потер скроні, і мара, наведена істинною мовою давніх, почала відпускати.
Ми бачимо, що ти справжній несплячий.
Такий, якими були непокірні від початку часів.
Ян озирнувся. Волдо стояв зі скаменілим обличчям у неприродній позі з ледь піднятою лівою ногою за декілька кроків від потвори. Очі, що закотились на брудні плями сліпих більм, красномовно вказували на те, що спілкуються з ним через речника, як маріонетку, саме давній.
Ти знаєш про нашу проблему. Ми вважали, що кров давніх вбереже дівчинку від біди. Так було до цього дня, але ми помилились.
Дівчинка? Ваша донька? Спитав Ян, обережно обводячи поглядом страшну гору плоті з випуклими очима та рухливими відростками кінцівок.
Ти всього лише несплячий, людина, що отримала крапельку сили, але справжні знання приховані від тебе. Плоть та матерія для нас не мають значення.
Яна миттєво пересмикнуло. Він не став уявляти собі подробиці появи на світ дитини давнього. Але тоді я не розумію, навіщо вам з такою могутністю мої послуги? Я, звичайно, не проти, та ви мусите мені все розповісти. Що до біса коїться у цьому місті вже третій десяток років? І чому такі могутні давні, що керують нами цикл за циклом, не можуть нічого вдіяти? Волдо сіпнувся, змінивши позу. З носа й рота тонкими цівками текла темна кров. Речник знов завмер та продовжив.
Що ж, слухай, хлопчик Ян, давні були в цьому світі завжди. Ми, мешканці одночасно багатьох вимірів, є невід'ємною частиною великого циклу життя, який насправді керує усім навкруги. Ми існуємо на землі, поруч з вами та ще безліччю видів, на перелічення яких у нас просто не вистачає часу дуже давно. Інколи ми йдемо. Більш важливі справи у далеких світах потребують нашого втручання. Так було і буде до скінчення часів.
Ян розглядав танок блискавок у темряві, не розуміючи, до чого веде давній.
Але останнього разу, коли ми вирушили у свою подорож крізь зоряну пітьму, нас спіткала невелика невдача. На землі, відрізане від своїх господарів, лишилось невелике створіння, що могло мешкати лише на межі людського сну та реальності. За всіма розрахунками, воно повинно було дуже швидко загинути, але цикл життя вирішив по-своєму. Створіння вижило, і час та довга відсутність господарів кардинально його змінили.
Несплячий хлопчик, що втратив батьків саме через повернення представників цього давнього дому, повільно розвернувся. Ви просто вирушили у справах та забули тут, у нас, домашнього улюбленця, кицьку чи песика? У голосі Яна бриніла злість.
Порівняння не зовсім коректне, але загалом ти вловив суть. Створіння настільки здичавіло, що ми втратили над ним контроль. До всього, межа людських снів – одна з небагатьох територій у просторі часі, куди для нас немає дороги. До речі, саме з експериментів у цій області й з'явився той, хто, як ви кажете, спить у степу.
Ян повільно йшов до дверей. Невеличка прикрість, подумати тільки. Він зупинився. В'язке зеленувате повітря загусло навкруги, наче кисіль. Давнім плювати на людей. Навіщо вам ця дівчина, яку ви називаєте своєю донькою?
Ми вважали, що вона стане ключем до створіння зі степу. Це, так би мовити, продовження нашого старого експерименту.
Вол договорив, вторячи ритмічному клацанню давнього, але обертатись, дивитись на потвору Ян не став.
Розумієш, хлопчику, давні давно не мають природних ворогів, але тепер, здається, той, хто повинен прокинутись у степу, сплячий Бог, як його кличуть прихильники, може стати єдиною справжньою нашою проблемою.
Що ж, зрозуміло. Тепер все стало на свої місця. Ян все ж розвернувся. Потворне тіло давнього оповила темрява. Білі голочки розрядів тріщали у зеленуватому повітрі. Ви маєте рацію, пане бургомістр.
Я ходжу по вулицям Грімволда і бачу, що коїться. Той, хто спить у степу, набирає силу. Він навчився приводити на межу між сном та явою своїх прибічників. Так, я вже зустрічався з ними, і до часу мені щастило. Він змінює їх та, здається, світ навколо себе. І ви маєте рацію. Все це треба зупинити. Я спробую вам допомогти. Тепер, після недовгої прогулянки будинком, Волдо із все ще скривавленим обличчям стояв поруч з Яном біля великої розібраної постелі у кімнаті, що належала доньці бургомістра. Скажи мені, пане речник, чому її не знищили, як це заведено у давніх з небажаними нащадками та плодами їх витівок? Дівчина дуже сильний телепат-транслятор. Вона налаштована на хвилю давніх. Волдо дістав з кишені велику білу хустину та протер скривавлене обличчя. Якщо створіння зі степу заволодіє нею, у нас будуть великі проблеми. Ну що, ви ж врятуєте її, як обіцяли, пане Рід? Ян провів рукою по подушці, а потім подивився на речника. Іди до біса разом із своїми давніми, пане Волдо, хижо всміхнувся Ян. Ловлячи здивований погляд речника, дістав з кишені прозорий пакетик та швидко вкинув до рота маленьку червону пігулку та яскраво помаранчеву кульку. Постояв трохи, втішаючись розгубленістю Волдо, потім ковтнув та всміхнувся. Там немає кого рятувати. З цими словами несплячий впав на зім'яте простирадло і ту мить, коли його голова доторкнулась до подушки, провалився в абсолютну темряву. Степ зустрів Яна свистом зміїного шипіння та поривами крижаного вітру. Пташине пір'я сірою завірюхою кружляло довкола, і простір мерехтів від численних пір'їнок. І, звичайно, ніякої дівчини перед Яном не було. Немає кого шукати і рятувати, Волдо він не збрехав. Того, хто спить у степу, можна зупинити не більше, ніж через годину після зникнення жертви. Потворна мішанина з кінцівок чекала на Яна. Темрява вирувала навколо нерівними клаптиками, а навкруги блимали спалахи мілких білих блискавок. Тепер несплячий відчував зміни у поведінці свого давнього супротивника.
Той, хто спить у степу, мав силу прокинутись у будь-який момент. Але наостанок не зміг відмовити собі у гарному лосуванні. «Киць, киць, сволото!» – мовив Ян та випустив із правиці такий звичний, але більше не потрібний срібний ніж. Потвора стрибнула, а несплячий широко розставив руки і зробив крок їй назустріч. Ян відчував сотні миттєвих дотиків, що намагалися, як завжди безплідно, поглинути його, і востаннє всміхнувся. Сили здичавілого за довгі роки чекання та безумства створіння були майже безмежними. Темрява огортала його так само, як і потворного бургомістра. Але у вісні можливо все, все, навіть самому стати потворою. Маленька червона пігулка, кращий наркотик, що вміє відчиняти підсвідоме, змішалася із вогняною краплею чар із Іріданських островів та нарешті подіяла. І темрява, що всі ці роки росла у відключеній частині мозку Яна, розлилась простором межі сну та яви. Тонке протяжне виття заповнило степ, а Ян все міцніше і міцніше притискав до себе потвору, поки не залишився сам один. Вітер співав звичну пісню суму, але відчуття жаху, що завжди панувало у цьому місті, зникло назавжди. Межа була порожньою. Ян постукав себе по лівій скроні. Там, у раніше мертвій частині мозку, де панувала пітьма, з'явився новий мешканець. Несплячий розсміявся. З кутика лівого, тепер зовсім чорного ока впала одна за одною темна кривава сльоза. Вийшло так, що той, хто спить у степу, все ж таки прокинувся, але з потворою, яка насправді була загубленою сутністю, було покінчено. Несплячий розумів, тепер можна було вертатись, несучи у собі могутню зброю. Ян заплющив очі, і пітьма звично огорнула його. Все йшло як треба. На бургомістра чекала зустріч з несплячим, що нарешті прокинувся у степу. Кінець шостої частини. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!